У невеликому супермаркеті в Черкасах касирка Наталя звернула увагу на дивне. Молодий хлопець розплатився бонусами, але в його додатку не було історії покупок. Вона знала, таке буває лише у тестових акаунтах або в нових, і передала це керівництву. Богдан, як виявилось, користувався клонованим обліковим записом, створеним через службовий інтерфейс. Після викриття компанія провела внутрішнє розслідування і звільнила його без розголосу. Він не пішов у тюрму, бо формально не порушив закон, не було фактичного зламу, не було крадіжки банківських коштів, але наслідки серйозні. Компанія втратила довіру клієнтів, а Богдан поїхав з Києва. Кажуть, працює у стартапі в Польщі. Кінець частини третьої. То що це було? Помста за низьку зарплату чи холодний розрахунок? Чи, може, це взагалі не злочин? Напиши в коментарях, що ти думаєш про цю справу.